Всім привіт! З вами Турбо В Д В. Сього, сьогодні я вам покажу, ой, прочитаю вірш під назвою "Хай Бог боронить край мій рідний". Хай Бог боронить край мій рідний від вибухів і від вогню, бо каже кожен українець гідний вершити хоче доленьку свою. Я народився у Кривому Розі, тут мої друзі і школа, і дім. На жаль, сьогодні я не в змозі щасливим бути в домі тім. Гримлять гармати на країні. Страждає матінка земля. Хай буде мир на нашій Україні. Це заповітніша мрія моя. Я прочитав вам вірш "Хай Бог боронить край мій рідний". Чого ви, мої подписчики, мої подписчики, под, не підписуєтесь по, в групу Турбо В Д В? Буде по цим відео. Ссылка на групу буде під цим відео. З вами було Турбо В Д В.